Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти вам, як зробити кашпо з ротангу. Для цього нам знадобиться відро. Якщо хочете декілька, то одразу беріть декілька. Мотузка, ножиці, сантиметр, ротанг та пилка для того, щоб відрізати ось так ручку від відра. У мене вона йде на пластику, тому цей пластик легко відрізати. Перед тим, як купуєте відра, подивіться, чи легко буде зняти цю ручку. Буває, що метал одразу чіпляється до пластику і там дуже легко виняти, залишається тільки дірочка, але її видно не буде, оскільки ротанг все закриє. Потім нам потрібно обміряти коло, так як я роблю тут на відео, для того, щоб визначити, скільки стійок ми будемо робити. У мене довжина довкола відра дев'яносто сантиметрів, і я собі вирішила, що буду робити двадцять чотири стійки. Це ні на що не впливає, ви можете робити двадцять, їх двадцять п'ять, скільки завгодно. Це не важливо, як вам подобається, як ви хочете. Якщо поділити дев'яносто на двадцять чотири, у мене вийшло три цілих сантиметра і сімдесят п'ять. Тому я собі ось так три сімдесят п'ять відмічаю точечками, крапочками. Для цього я взяла маркер, він у мене чорний, але його видно на цьому відрі, хоч воно і теж чорне, але його видно. Якщо є білий, буде взагалі супер, ще краще видно. Ставлю собі помітки і роблю дрелью всередині, ось тут внизу отвір. Туди вставляю мотузку, яку потрібно чимось закріпити. Ви можете прив'язати до неї якусь паличку, зробити просто такий товстенький вузлик. У мене під руками був від кіндера оце жовте яєчко, я ним ось так закріпила. Тому якщо у вас є, беріть його, це дуже зручно. Це робиться для того, щоб чітко бачити вертикальну лінію і ті помітки, які ми зробили, прикладаємо мотузку до них і тоді бачимо лінію, де ми потрібно нам зробити крапки, по яким ми будемо робити дрелью отвори. Ставимо одну десь на відстані зверху від відра сантиметра чотири, ось зараз я поставила, і другу знизу від краю, там пару сантиметрів, один, півтора, два можете відступити, це також не має значення.
І ось так по колу, прикладаючи мотуш-, мотузку до наших поміток, можна було одразу ці помітки робити зверху, там, де будемо сверлити, але мені було зручно рівну цифру дев'яносто поміряти, поділити на стовпчики, тому я зробила їх вище, ніж потрібно, тому зараз малюю нові. Сподіваюсь, зрозуміло розповідаю. Ось так мотузку перевіряємо, щоб вона постійно була під кутом дев'яносто градусів відносно відра. Ось так постійно йшла по колу. І потім по цим відміткам будемо робити отвори, можна попросити чоловіка, можна взяти самим. Оскільки у мене ротанг шість міліметрів, то сверло потрібно взяти більше, сім або вісім, у мене було сім. Можна взяти вісім, думаю, і дев'ять, ну дев'ять, мабуть, вже буде бовтатись, тому краще сім-вісім. Якщо немає, можна взяти паяльник. Ним, я бачила, також роблять отвори у пластику, він так, ну, дуже зручно кажуть, і швидко а, зробити отвори. Я тут перший раз в житті тримаю взагалі-то дрель, але насправді це було досить легко, пластик тоненький, головне не сильно давити, щоб не луснуло. Роблю отвори по колу на дні, потім ще додатково зробила чотири для того, щоб виходила зайва вода, коли будемо поливати наші квітки. Для того, щоб швидше зробити отвори у наступному кашпо, я ось так одне відро на інше одягла і одразу без маркеру, вже без поміток, просто по вже готовим діркам роблю отвори і в нижньому відрі. І по колу вже тут іде верхні отвори. Ось таким чином у мене вийшло двадцять чотири зверху і двадцять чотири знизу, і ще п'ять посередині. Кожен отвір знизу співпадає вертикально з отвором зверху. І починаємо плести. Заводимо ротанг у будь-який отвір знизу і зав'язуємо вузлик. Витягуємо ротанг та дивимось, якому отвору співпадає ось цей нижній. Тобто чітко вертикально ось так його заводимо. Заводимо всередину відра і кінець відрізаємо будь-якої довжини, пару метрів я взяла для зручності. Нам цього не вистачить, тому ми будемо зав'язувати вузлик і брати наступний. Якщо одразу на відро взяти там десять-п'ятнадцять метрів, то буде незручно його постійно протягувати. Я відрізала метри два-три на око і ось так зсередини виводжу його у верхній отвір.
І потім праворуч у сусідній. Сподіваюсь, по відео все зрозуміло, зараз покажу ближче. Ось що має вийти. Чітка вертикальна лінія, завели, завели зсередини і зсередини зовні виводимо. І знову ось так вниз заводимо у нижній отвір, який вже співпадає з наступною дірочкою. А, насправді, якщо вам по відео здається щось таке заплутане, нічого не зрозуміло, коли ви в руки вже візьмете усі матеріали, це буде набагато легше, ніж здається. Я довго не наважилась це плести, думала, що будуть проблеми, буде важко, але зробила за буквально, мабуть, дві години на один такий горщик. Мені знадобилось набагато легше, ніж здається. Тому починайте плести і вже по ходу діла все буде зрозуміло. Можна робити будь-якого розміру. У мене відро на дванадцять літрів, досить велике, насправді воно більше, ніж чомусь виглядає зараз на відео, або мені так здавалось. Можна взяти і маленький, і на сорок п'ять літрів, я бачила, роблять, будь-якого розміру. І ось так далі, так як я показала, однаково по колу усе проплітаємо. Стійки можуть ось так один до одної хилитись, це нічого страшного, зараз не потрібно їх розправляти. Коли ми вже будемо робити горизонтальне плетіння, вони стануть на свої місця. Не забувайте перевіряти, щоб всі стійки були не дуже затиснуті, хай між ними залишається відступ. Ось так, бачите, я вставляю руку, щоб перевірити, щоб вони були усі однакові. І ось так виглядає зсередини хвостик, який, от, коли ротанг закінчився, можна у будь-який сусідній отвір ось так вивести, його потім видно не буде. Далі відрізаю наступний шматочок пару метрів. Кому як зручно, можете одразу взяти довгі, але потрібно буде у, після кожного такого плетіння так довго виводити цей ротанг, так тягнути, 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 а він досить жорсткий, так по руках не дуже приємно. Не те, що прям дряпає, але неприємно, тому коли коротший, набагато легше плести, тому краще вже інколи робити вузлики, ніж ось так постійно його протягувати.
Коли ми зробили усі вертикальні стійки, ми останній цей хвостик заводимо всередину, робимо вузлик та зайве відрізаємо. Далі нам потрібно взяти сантиметр і порахувати, якої довжини нам знадобляться наступні шматочки ротангу. Для цього ми міряємо ось так об'єм, як я показала, коло, і множимо його на два. У мене десь сто десять, здається, було сантиметрів, тому я помножила на два, вийшло двісті двадцять, і щоб вже не турбувати, що вам не вистачить, візьміть плюс ще десять сантиметрів. Я взяла двісті тридцять, але деякі були навіть задовгі, тому двічі об'єм нормально. Можете, щоб було спокійніше, беріть двісті тридцять. Тобто коло помножене на два і ще запас плюс десять сантиметрів. Я нарізаю таких шматочків стільки, скільки у нас стійок. У мене двадцять чотири, тому двадцять чотири шматочки по двісті тридцять сантиметрів потрібно нарізати. І ось так, як ви бачите на відео, ми по черзі їх заводимо. За будь-які дві, ось так, одну зверху, одну знизу проплели, підтиснули донизу. Потім, рухаючись ліворуч, на один крок, ось так внахлест ми заводимо усі наші відрізки. Сподіваюсь, зрозуміло все показую, але якщо ні, ви можете поставити на більш повільну швидкість і буде вже зрозуміліше. І ось так по черзі кожен шматочок, одну під низ, одну зверху, одну під низ, і вивела хвостик, запас буквально пару сантиметрів. Цього достатньо, ну так, як ви бачите на відео, сантиметри три, мабуть, я залишала. А, так, щоб він дістав до наступної стійки, під яку має зайти. А, тобто, ну, у кінці, якщо відео до кінця додивитесь, в кінці буде зрозуміло, коли ми ці хвостики будемо ховати, буде зрозуміло, якої довжини вони мають бути, щоб нам вистачило, щоб їх сховати. Кожен рядок ми притискаємо донизу, щоб він ніде не випав. Перевіряємо, щоб з-під кожної стійки був хвостик, тобто ми дивимось, де немає, туди ми і заводимо. Коли ми дійшли до кінця кола, бачите, ми вже дійшли до тих перших відрізків. І тут під ними вже потрібно так протиснути, щоб коло замкнулось і всюди було однаково, щоб воно не пішло десь там нагору. Тепер потрібно перевірити, щоб з-під кожної стійки виходив ротанг, щоб з-під кожної стійки був ось такий хвостик. Якщо десь пропустили, в будь-який момент можна вставити. І тепер починаємо з будь-якого місця по колу. Беремо будь-який ротанг і просто робимо плетіння одну стійку зверху, одну знизу, одну зверху, одну знизу. Мені було зручно по три проплетати. Головне, щоб була однакова кількість, тому що якщо ви там зробите один рядок три, зверху там по чотири, по п'ять проплетете, воно якось там буде один одного перекривати. Наступний, наступний там шар, наступне коло буде вже важко плести. Ось так виберіть собі три або чотири і однаково так робіть. Зверху, знизу, зверху, знизу. Наступне взяли зверху, знизу, зверху, знизу. І ось так до самого верху.
Came over 'cause all my friends said I should get out more. Smile and nod at all of the small talk, but keep looking for the door. Then cut to you, cross the room in your vintage Levi's. What do I do with this view? Wait, hold up, is this a Meetcute? Oh my god, like Rachel McAdams in The Notebook, 'cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life. The lights and cue the slow motion, camera close up on your face. It's almost a little too perfect. Heartbeat starts picking up pace. Then cut to me, and I see our whole life together. What? Don't blame me, just a dream. Oh, this is absolutely a Meetcute. Oh my god, like Rachel McAdams in The Notebook, 'cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life. Ooh, oh, oh my god. Ooh, oh my god. Subtle smile and walking towards you, lock your eyes My, what I do to you, this is it, I'm done, it's over. Go ahead, tell everybody we will talk for hours and hours. You'll always surprise me with flowers. This is it, I'm done, it's over. Go ahead, tell everybody. Oh my God, like Rachel McAdams in The Notebook, 'cause I keep on staring.
По максимуму доплітаємо, скільки можемо, а далі будемо зсередини. Ось тут проплітати і заводити сюди, бо тут вже не буде пролізати ротанг. Все, доплели до верху. Ой, так гарно виходить. Клас, мені подобається. Можна ще робити такі різні візерунки, різні коси. А я захотіла так, простий. Так, тепер беремо будь-який і нам потрібно, нам потрібно його завести ось під цю стійку. Сюди вже місця немає, тому ми беремо зсередини під цю. От під яку потрібно завести, ось так заводимо і отак по колу продавлюємо. Сподіваюсь, що зрозуміло. Ось цю потрібно завести сюди, вона якась велика, сюди. Завели, сюди прокрутили. За задню завели і вперед опустили. Ось цю потрібно за, за цю завести. Завели і вперед ось так прокрутили. Ззаду завели, бо тут легко входять. Затягнули і вперед так притиснули. Хоп, сюди. Хоп. І так продовжуємо, поки не закінчиться ротанг, можна ось цю частину проплести. У нас десь земля буде якраз так йти. Якщо ви хочете, щоб зовсім не було видно цих дирочок, то можна ці дирки робити нижче і тоді ось так доплетати. Так, де я зупинилась. Ось сюди заводимо і вперед так Притискаємо. Дуже зручно, коли важко ось так вже проплетати, робити це так, під, сюди, робити це по діагоналі. Ось так заходить. Бачите? Дуже легко. Ось так заходить і її витягнули. Отак завели, прямо от всередину, можна так, у сторону дна. І витягнули. Сподіваюсь, зрозуміло, усе показала, розповіла. Якщо ні, і є якісь питання, пишіть, я обов'язково на всі відповім. Щодо ротангу, замовляла я його на сайті prom крапка ua, залишу посилання, але можете і в будь-якому іншому місці замовити. Це не є якоюсь рекламою, вони бувають різних кольорів. Форма у мене, здається, на сайті називалась півмісяць, вона у розрізі така, наче половинка, така, наче місяць. А є і плоскі, тому обирайте, що вам подобається. Так, показую, як ховати хвостики. Ось так ми доплетаємо останнє. Коли закінчується ротанг, нам потрібно ось цю плести, якщо далі би ми плели, то сюди засунути. Ми туди її і вводимо, можна зробити трохи коротшою, буквально на сантиметр-два довше, ніж туди, куди треба заводити. І заводимо так, щоб хвостик не сюди пішов, а трохи вгору. Е, так. Покажу ще раз. Ось ми заводимо сюди і наступна, куди має йти. О, до речі, цей мені не вистачило, тому я заведу її сюди. Ось так її обрізаю і заводимо її ось так. Так, останні три віточки. Оп, все знизу, все. Тут готово, зверху все гарно. Ой, який гарний, так подобається. Тепер потрібно сховати ось ці, так само, як і зверху, ховаємо їх просто під низ. Ось нам будь-яку беремо, знаємо, що нам треба зайти сюди. Отже, так само, мабуть, Довгі буде важко засунути. Ось іде ця стійка, під яку мав би йти наступний віток. І ми оп, і туди його ось так і вставляємо. Хоп. Просто кожен наступний перекриває попередній. Ось так. Сюди і це сюди. І давай. Останній. Господи. О. Так, це щось вискакує. Вискакує, бо короткий. Все, і тут все.
Все, наш горщик готовий. Сподіваюсь, я вас надихнула і ви захочете також зробити такий. Можна вже садити улюблені квіти. Ось так вони виглядають у мене на подвір'ї. Всім гарного дня! Пока-пока!